Тарас Григорович Шевченко. "Лілея". Декламує Грам Марія.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають? З мого цвіту дивуюся, не знаю, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіт. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личинка лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв, я була дитина. Я гралась, забавлялась, а вона все в'яла і нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла, а мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що вестрею, що я дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув.